Відомий скульптор, художник, архітектор, який прожив за кордоном майже п'ятдесят років і повернувся до Львова. Михайло Дзиндра народився тисяча дев'ятсот двадцять першого року у селищі Демня на Львівщині. Демня вважається старовинним селищем каменярів. На місцевій каменоломні, де видобували білий камінь, вапняк, Михайло отримав можливість у вісім років створити свою першу кам'яну скульптуру – невеликого янгола. У сім'ї Дзиндр це була справа поколінь. У сімействі було десятеро дітей, але до дорослого віку дожили тільки четверо. Три брати стали скульпторами, а сестра займалася вишивкою. У середині тридцятих років минулого століття Михайло переїздить до Львова, де за підтримки старшого брата Євгена починає навчатися та працювати у відомого скульптора Андрія Коверка. Різьбить іконостаси у селах Львівщини, Тернопільщини і на території сучасної Польщі. Згодом вступає до Державної мистецько-промислової школи. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Михайло потрапляє під бомбардування. Дивом тоді вцілів. Після чого приймає рішення тікати з окупованого Львова. Дістається Братислави, де влаштовується у школі для людей з вадами слуху. Викладає декоративну різьбу по дереву, виконує приватні замовлення на створення портретів і невеликих декоративних композицій. Згодом перебирається до Німеччини у табір для переміщених осіб біля Регенсбурга, потім Мюнхена. Вони були підпорядковані американській владі. Там скульптор знайомиться з колегами з України та своєю першою дружиною Ольгою. У Німеччині активно працює, реставрує скульптури, знищені війною, організовує різьбярську школу при таборі для переселенців. У Мюнхені Дзиндра вступає до місцевої академії мистецтв, одружується. Після важких пологів дружину паралізує, і він самотужки намагається виховати двох малолітніх дітей. Йому доводиться шукати більш сприятливі умови існування, і він вирішує шукати долі у Сполучених Штатах Америки. У п'ятдесят першому році сім'я Дзиндри оселяється в передмісті Нью-Йорка Патнам-Веллі. Художник вливається в середовище української інтелігенції, відкриває для себе світ мистецького різноманіття, галерей і музеїв сучасного мистецтва. Бере участь у виставках, симпозіумах, конкурсах. Знайомиться з Олександром Архипенком, визнаним метром авангардної скульптури у світі. Це знайомство сильно впливає на Михайла Дзиндру.
Варто зазначити, що він завжди мав інтерес до модерністських підходів у скульптурі. У світі, з якого він вийшов, скульптура була радше ремеслом, створення пам'ятників, монументів, іконостасів, декору, але не самодостатнім мистецьким твором. Дзиндра ж тяжів до мистецького експерименту, свободи пластичного вислову і відсутності обмеження у сюжеті. Михайло зрозумів, що скульптура може бути самодостатнім полем для експерименту, де правила гри встановлює не ідеологія чи традиція, а сам художник. Всі ці фактори надихнули скульптора на черговий імпульсивний жест. Він зруйнував усі свої роботи, майже сімдесят об'єктів, створені у період з сорок п'ятого до початку п'ятдесятих років.
Я один день не знаю, що спровокувало, чи, розумієте, Флященка, я взяв і все знищив, всю реалістичну скульптуру. Бо я не є реаліст, я хочу фантазії.
Після зруйнованого реалістичного періоду виникає новий Дзиндра, новий матеріал, що є співрозмірним з його офіційною роботою – будівництвом, реконструкцією будинків і квартир. Будівельні матеріали з'являються і у скульптурі, тому більшість його робіт після шістдесятих років виконані з будівельної суміші, часто бетону, будівельної металевої сітки, що слугувала каркасом, та фарби для фасадів. Пізніше родина Дзиндри переїхала у штат Флорида. Вони жили у різних містах, але завжди оселялися в будинках з великими подвір'ями, на яких Михайло розміщував свої роботи. Іноді робив повноцінні виставки для сусідів та друзів. Скульптури накопичувалися у помешканні та на подвір'ї, були розміщені біля басейну, на кухні, у вітальні, усюди. У певний момент робіт зібралося надто багато, і тоді з'явилася ідея побудувати окремий музей. Донька придбала землю для такої справи. Вже був навіть розроблений проєкт і укладена домовленість з місцевою владою, яка навіть погодилася на щорічну фінансову підтримку музею. Проте стаються дві події, що змінюють долю Михайла. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року помирає дружина Ольга, яку Михайло доглядав через її інвалідність весь час до самої смерті. А у дев'яносто першому Україна проголосила незалежність. Саме це пробуджує в Дзиндрі бажання повернутися на батьківщину. У цей же час він знайомиться з львів'янкою пані Софією, яка стає його другою дружиною. У дев'яносто п'ятому році перший контейнер зі скульптурами прибув зі штату Джорджія до Одеси. Протягом чотирьох років відбувалося переміщення скульптур у спеціальних контейнерах поромом зі США до України. Ваш чоловік або великий патріот, або великий ідіот, якось сказав Софії одеський митник, коли оформлював незвичний вантаж. Тож Михайло повернувся до незалежної України та захопився ідеєю створення тут музею модерної скульптури. Цей амбітний проєкт відібрав багато сил, коштів і часу.
Сотні скульптур довелося перевозити з Флориди, були передбачувані проблеми з митницею і непередбачувані з українськими глядачами свіжої незалежності, які ще не звикли до прогресивного мистецтва Заходу. Для того, щоб створити музей в Україні, Дзиндра продав свій американський будинок, а Софія свою квартиру на Сихові. Втілення мрії у підсумку коштувало до ста тисяч доларів. Процес створення музею з нуля виявився непростим. Простір шукали і в Києві, і у Львові, і в передмістях. Саме поблизу Львова у селищі Брюховичі серед соснового лісу вдалося отримати землю для майбутнього музею. Спершу була ідея створити парк скульптур, які по приїзду були розміщені на ще не освоєній купленій території, але виявилося, що українська погода погано впливає на цілісність робіт, тому вирішили побудувати павільйон. восьмого жовтня дві тисячі п'ятого року двері музею, в якому експонувалося понад вісімсот скульптур, створених за сорок років художньої практики, відкрилися для відвідувачів. А через рік, восьмого вересня дві тисячі шостого року, Михайло Дзиндра помер від онкології, з якою він боровся довгий час. За заповітом художника майже всі його скульптурні твори переходять у власність держави в особі Львівської національної галереї мистецтв.